Склеротинія – серйозна хвороба, яка може нести велику проблему для урожайності ваших культур. Ця хвороба уражує багато дводольних культур. Основну шкодочинність несе на таких культурах, як соняшник, озимий ріпак та соя. Варто сказати, що ця хвороба має дві форми – надземну та підземну. Підземна форма не контролюється фунгіцидами та загалом хімічними препаратами. Надземна форма контролюється фунгіцидами. Всі ми чудово розуміємо, що використання у фунгіцидному захисті однієї діючої речовини викликає за собою певні ризики. Тому я б радив би застосовувати не чистий боскалід, а готувати бакову суміш. Ви можете підсилити роботу боскаліду іншою діючою речовиною. Це може бути азол, може бути стробілурин. З наших препаратів чудово буде діяти бакова суміш Бредлі плюс Тонус. Тонус – це піраклостробін. Тобто рухайтеся в ось такому напрямку. Бажано не використовуйте діючу речовину одну, варто її підсилювати іншими діючими речовинами, щоб потім не виникало питань виникнення резистентності і так далі. Це викликає за собою певні ризики.
Himagro M. Земля цінує розум.